Не політикам вирішувати, де будуть ці лінії, ці межі, де закінчиться війна, де буде та Україна. А військовим разом з зброєю в руках, там, де вони зупинять ворога, там і буде межа цієї України. Служив в Азові в 14-му, на початку 15-го року. Потім з початком повномасштабної війни долучився до лав одного з азовських підрозділів, сформованих ветеранами Азову, «ЛЮБАРТ» на Волині. Я сам з Галичини. І потрібно було захищати свою домівку. Всі ми очікували в перші дні війни, якщо хтось пам'ятає, які були провокації з боку наших сусідів, північних білорусів, і всі очікували, що, можливо, буде війна поруч з домом, і тому хотіли долучитися пошвидше, щоб захистити рідний дім. Тому поїхали в Луцьк, долучилися до сильного бойового колективу, знайшли крутих побратимів, і з якими служу вже третій рік. Разом долучилися зараз до бригади «Азов», і от зараз офіцер бригади «Азов». В цивільному житті я певний час займався громадською діяльністю, там, політичною, певний час підприємцем був, завжди такий організаторський. Я з Червонограда, маємо в Червонограді і спортивні зали, і різні громадські організації, такі молодіжно-патріотичні, які займалися вишколом дітей, організовували різні музичні, культурні фестивалі, різні цікаві події. І я думаю, що, можливо, саме ось цей патріотизм з громадської діяльності, от він і підштовхував до того, що не можна сидіти, склавши руки, коли почалася війна, і плюс все-таки за купу років цієї громадської діяльності при мені виросли хлопці з там 13-річних до 18-річних, які вже сформувалися як особистості, як націоналісти під впливом от нас з розповідей з війни 14-15 року і плюс того всього, що в Україні відбувалося за останні роки. І ці хлопці долучилися разом з нами до війська і тим самим сформували колектив, і, відповідно, як якісь старші побратими їхні, ну і якийсь досвід, можливо, військовий, чи якийсь життєвий досвід, організаторські здібності вплинуло на те, що керівництво поклало на мене таку роль, ну, допомагати хлопцям, підказувати, навчати. Немає такого керувати, у нас насправді дуже хороші і теплі стосунки в колективі. Тому там командир рідше називають, ніж побратим. Друже, брате, ось в такому форматі. Ось так і сталося, що командую «Стугною хотів з З самого початку війни дуже було велике-велике бажання знищити російський танк, і як тільки випала змога, з'явилися в Любарта перші вогневі засоби, крупніший калібр, це був СПГ-9. Одразу став командиром розрахунку, і вже з перших виїздів ми разом з цією, як то кажуть, шайтан-трубою знищували окупантів досить вдало, навчилися грамотно її наводити, навчилися виміряти всі похибки, вносити всі гарні корективи. І пристрілялися до того, що от зараз маємо там майже снайперське попадання на відстань 3,5-4 кілометри з старого вогневого засобу там 70-х років Радянського Союзу. А ось випала можливість попрацювати з новою українською зброєю, сучасною, з великою ракетою, яка робить великий бабах. І дякую, що моє керівництво дало мені цю змогу. І коротше, будемо знищувати танк. До речі, відверто скажу, попередній напрямок, з якого ми приїхали, це Серебрянське лісництво. Всі розуміють саме цей елемент місцевості. Посеред дерев дуже важко кидати ракету на якусь певну відстань, тому що самі дерева не дозволяють поміж ними вести цим лазером. І я був піхотинцем. Тобто до роботи самої безпосередньої стугни буду залучатися тільки зараз, оскільки ми на місцевості, де є великі перепади висот, де рельєф і є видимість ворога там на відстань 4-5 кілометрів і потенційно можливі там прориви броньованою технікою там, чи БМП, чи там танками з боку противника. І для того, щоб убезпечити наших хлопців, будемо виставляти такі вогневі засоби для того, щоб знищувати їхню цю бронетехніку. Дуже жорстка війна, дуже жорстока війна. Наш ворог зумів закумулювати велику кількість ресурсів, сил. Бачите, не тільки в нас розвинулася така галузь в війні, як там всякі різні дрони, повітряні засоби. На жаль, будемо відверті, ворог має суттєву перевагу в дронах. І з особистих вражень це приблизно 90-10. І незважаючи на це все, бійці Азову і суміжники, які разом з нами, ми заходимо на свої бойові позиції, намагаємося стримати той тиск, бо всі розуміють, ну, відверто, не політикам вирішувати, де будуть ці лінії, ці межі, де закінчиться війна, де буде та Україна. А військовим разом з зброєю в руках, там, де вони зупинять ворога, там і буде межа цієї України. І тобто, якщо ми не зупинимо ворога, там нам доведеться далі відступати, і відступати, відступати куди? До Дніпра чи до Галичини, до Волині. Фух. Тому, на жаль, важкими втратами, з шаленими зусиллями тримаємо ці позиції під Нью-Йорком, щоб не дати ворогу просунутися далі, не досягнути якогось тактичного успіху.
Постійні навали, дуже багато людських ресурсів витрачають, деколи просто намарно, тільки аби прощупати оборону, тільки аби знайти якусь вогневу позицію. І після того відпрацьовують вогневими засобами різних калібрів, і деколи просто аж в голову не вкладається, скільки це треба було локомотивів загнати з вагонами, залізницею там, чи чим вони ганяють ті боєприпаси, для того, щоб могти так цілодобово здійснювати той вогневий наліт на наші позиції. Бахкає цілодобово, кожні кілька секунд навколо просто пекло несеться. Але бійці Азову тримають оборону. Якщо бути відвертими, на мою думку, є дві глобальні причини, які довели до цього, що ми маємо зараз. Перше – це зволікання західних партнерів, які не долучалися до допомоги націоналістичним підрозділам зі зброєю. І якби, наприклад, нам бригаді виділили ще там в 22-му році, коли почали формуватися нові батальйони, ну, я маю на увазі паралельно з Маріупольською операцією, тобто ми ж Маріуполь американську техніку і так возили, енлави чи ще щось гелікоптерами, але якби це була, наприклад, тяжке озброєння, тяжка артилерія дальня з самого початку і броньовані машини, і все решту з самого початку, можливо, зараз бригада була б міцнішою і мала б більше можливостей наносити вогневе враження далі ворогу і тим самим не дозволяти розбирати так наші піхотні позиції. Бо, на жаль, не можемо ми робити той контрбатарейний вогонь, який би хотілося. І реально на кожен наш міномет ворог відпрацьовує там 5 мінометами, 2 стволками, 10 FPV-дронами, виїжджає танк, постійно кошмарить. От бракує реально хорошої, нової, сучасної військової техніки, броньованої техніки для кращої логістики, для евакуації наших поранених побратимів, наших загиблих побратимів, для впевненості екіпажу медичного, який буде їхати туди на ці позиції прямо на нуль, деколи навіть в сіру зону для того, щоб дістати тіла наших хлопців. Бракує, от я кажу, цієї артилерії. Друга проблема, яка я вважаю, це пасивність частини українського суспільства з приводу мобілізації. Будемо відверті, скоріш за все, це остання фаза війни. І, ну, типу, коли як не зараз. Реально, ну, типу, я закликаю, агітую чоловіків, долучайтеся, допомагайте нам. Ну, от, у нас є от історична можливість щось зробити, перемогти, переломити те, про що мріяли наші діди, прадіди, пра-пра-пра-пра-прадіди. Типу, і Фу, коротше, тяжко. Наш підрозділ завжди виконує свої бойові завдання на лінії бойового зіткнення поруч з суміжниками, і це і прикордонники, і бійці інших підрозділів Національної гвардії, і представники там різних структур Збройних сил, і сили спеціальних операцій, і там десантно-штурмові бригади і так далі. І маємо друзів в різних підрозділах, оскільки, ну, вже довго служимо, і відповідно побратими розкидані повсюди, наші люди всюди, так кажуть. І ну, спілкуємося, питаємося, який потенціал тих бійців, новобранців, мобілізованих, яких вам дають. Переважно в Збройних силах, з того, що я чув і що розказують мої побратими, наприклад, командири рот, командири взводів там, в бойових бригадах ЗСУшних. Це от ми всі бачимо в різних соцмережах і по телебаченню відео, як ловлять людей на вулицях, закидають автобуси, везуть ТЦК. І відповідно ми можемо уявити, якщо бойовому командиру його взвод несе бойове чергування на певному, там, наприклад, взводному опорному пункті на лінії бойового зіткнення, дають, наприклад, там новеньких бійців 10-15, і він хоче якось підсилити чи ротувати своїх хлопців, які там вже тижнями сидять не можуть. І тільки ті хлопці заходять на позиції, вони просто хапають жорсткий дезморал, вони ні морально, ні по рівню бойової підготовки, навичок, якихось медичних навичок, нічого не готові. І, відповідно, відступають, і сипеться фронт. І чим більше буде отаких речей, тим більше буде отаких ситуацій, яка зараз трапилася з бригадою «Азов» і взагалі з напрямком цим Нью-Йорк, коли не підготовлена лінія оборони і коли ворог не дає закріпитися, закопатися і постійно давить, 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 давить і доводиться відступати. Тому я дуже, дуже, дуже горжуся рівнем, який дає базовий курс бойової підготовки нашим добровольцям, рекрутам в нашій бригаді. Дуже круті інструктора. Ми мали змогу, коли перевелися з сил спеціальних операцій в бригаду «Азов», пройти певний курс, такий як ніби внутрішньої перевірки і навчань. Відверто я скажу, дуже-дуже-дуже-дуже пишаюся цими хлопцями. Це люди, які пережили шалені бої на Азовсталі, які пережили полон і своїм шаленим досвідом діляться з нами. І в форматі не воєнщини, а в форматі дружи, побратими. І як <laughs> навіть ми жартували, як нам казали наші інструктора-медики, джентльмени, і настільки ось цей дух побратимства мотивує вчитися, навіть, ну, банально медицина, ось, мотивує вчитися для того, щоб оцього свого братика, побратима витягнути з поля бою живим, надати йому допомогу на тому полі бою, щоб допоки прийде той медевак, він вижив. Чи, наприклад, мотивує вчитися в стрілецьких якихось навичках для того, щоб коли ти заступаєш на якусь спостережний пункт, на якусь піхотну позицію, поруч стоять твої друзі, побратими, з якими ти живеш в одній хаті, там, ви разом на базі займаєтеся, не знаю, можливо, Ходите там в тренажерку разом, в футбол граєте, там, разом гуляєте, дружите і так далі. Ну, тобто стали такими близькими друзями. І ти розумієш, тобі його потрібно прикрити вогневим прикриттям. І від навичок твоєї стрільби, від того, як ти володієш своєю зброєю, як ти слідкуєш за своєю зброєю, залежить те, як ти будеш відпрацьовувати по ворогу, прикривати своїх друзів. Для того, щоб отримати хороший бойовий колектив, класних бойових товаришів, друзів, які мають величезний досвід на цій війні, які пережили різні напрямки, різні бойові кампанії і мають чим поділитись, навчити нових рекрутів, агітуємо вас долучатися до нашої бригади. Ті самі переводи, у нас є свій зріз знань. Ми дивимося, наприклад, якщо учасник бойових дій, але бойовий хлопець має розуміння, що таке війна, і дійсно хоче служити і воювати, але просто хоче нормальний колектив, а не неадекватних командирів, які трапляються всюди. Долучайтеся до нас. Ви зрозумієте, чому в цій сім'ї круто.